Розпочинаємо нашу енергосесію. Сьогодні була невеличка технічна затримка, і це теж нормально, таке теж буває. Зараз я сповіщую про початок енергосесії в своєму каналі і чекаю на те, щоб ви приєдналися. Так. Кожен день, кожен початок нового дня несе в собі нові вибори, нові цілі, нові мрії, нові бажання. Це так само, як кожен ранок, як кожне наше усвідомлення, з яким ми йдемо в новий день, з якого ми починаємо діяти. І я би хотіла налаштувати вас на цьому тижні, на новий тиждень таких виборів, в яких ви обираєте бути собою, обираєте, щоб Всесвіт турбувався про вас. І я пропоную вам почати цей тиждень з двох питань. Перше питання: чому Всесвіт хоче, щоб я була багатою, я був багатим, щоб я проживала, проживав своє життя в достатку? Чому йому вигідно, щоб у мене був найкращий сценарій реалізації мого життя? І давайте витягнемо картку на цей тиждень, яка підкріпить цей запит. Дивіться, яка краса. Дякую всім, хто доєднується. Той, хто освітлює шлях. Подивіться, повідчувайте, про що говорить ця картка, яке налаштування вона вам дає, які емоції викликають, відчуття. І зараз я вам проговорю анотацію до цієї картки.
Той, хто несе ліхтар, буде спотикатися частіше, ніж той, хто йде за ним. Не рахуй своїх помилок, які ти можеш допускати. Пам'ятай про те, як важливо те, що ти робиш. Дивіться, яка краса! І це про кожного з нас. Йдіть за покликом, за вибором своєї душі, за тим, що ви створюєте. Не здавайтеся. І давайте розпочинати наш енергосеанс. Я прошу вас прикрити очі, зробити глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчути своє тіло, відчути своє серце, відчути, скільки тепла і любові є всередині вашого серця. Зробіть вдих і насолодіться тим потоком енергії, енергії життя, яка входить в ваш простір. І на видосі усвідомте, що ви проживаєте найкращий сценарій свого життя прямо тут і зараз, прямо в цей момент, без необхідності щось змінювати, а з необхідністю обирати для себе найкраще. Повідчувайте, які вибори на цьому тижні будуть для вас основними. Що це буде? Може, це буде любов, може, це будуть фінанси, може, це будуть якісь можливості, а може, це будуть якісь звершення для вас. Помістіть цей запит в своє серце. Відчуйте, уявіть або побачте, як з цим запитом розкривається простір, наче енергія цього запиту виходить зсередині серця і починає розростатися, як біле сяйво. Ще раз вдих і на видосі почніть спостерігати за відчуттями, емоціями, реакціями тіла на ваш запит, який йде із середини вашого серця, із самісінького центру.
І зараз просто розслабляйтеся, відчувайте, спостерігайте або просто слухайте музику. І спостерігайте, як ваш запит на цей тиждень починає розкриватися яскравими фарбами, новими відчуттями, емоціями, новими станами для вас. І кожного разу, коли починають вриватися якісь емоції, відчуття в ваш простір, згадуйте цей стан, стан, який ви створили тут і зараз, в єднанні з собою, в єднанні з своїми виборами. Це наче ви центруєтесь знову і знову всередині себе, в тих відчуттях, які ви обираєте для творення свого запиту.
Своєю свободою волі і свободою вибору ви можете вибрати в цей момент те, як його проживати, як його створювати і які вибори реалізовувати. Просто відчувайте тілом, наскільки комфортно, легко, безпечно бути собою, бути в собі, йти за своїми виборами, істинними, щирими. І я відчуваю, що в полі, хто буде дивитися цей запис, буде підійматися багато саботажу, коли я наче знаю, чого я хочу, чого я прагну, і при цьому я цього не роблю. Я не йду в створення цього. Виникають більш важливіші, більш цікавіші процеси. Я залипаю в якихось неважливих процесах, і зараз просто пропустіть через себе оцю енергію саботажу, знецінення. Відчуйте, як вона виходить з вашого тіла, поля, простору.
І задайте собі питання, як вона мені служить, як ця енергія служила мені, чому я не йду за своїми виборами, не обираю те, що цінно і важливо для мене, а обираю своє мале я, обираю те, що мене знецінює і веде в інший бік. І щоб підсвітити вам підказки ваші, як це працює, я запишу сьогодні підкаст, і він буде в телеграм-каналі. Зробіть глибокий вдих і м'який повільний видих. Відчуйте, як наповнене зараз тіло, кожна клітиночка. Відчуйте, як приємне сяйво і тепло наповнюють вас із середини. Зробіть вдих і на видосі дозвольте собі поділитися цим сяйвом внутрішнім, цим теплом з усім світом. Наче воно починає іскритися через вас, через кожну клітину тіла, виходити і наповнювати простір навколо. І ще раз вдих. І на видосі відчуйте, як ви, наче поєднані цим теплом і сяйвом з усім світом навколо. Давайте активуємо це відчуття єдності. І ще раз вдих. І на видосі можете відкривати очі. Дякую всім, хто доєднувався. І можете записати обов'язково, які відчуття були у вас під час практики. Практика невдовзі буде в запису, і ви зможете її передивитися. Обіймаю кожну, кожного з вас. І гарного, вдалого початку тижня!